Привіт, Ола. Е, Починаємо дев'ятий урок El verbo estar. Дієслово знаходитись. Так, перед цим ми розглянули дієслово tener і ser, мати і бути. І е, це дієслово також є важливим і неправильним в іспанській мові. Ось, хоча в нашому підручнику воно йде там трохи пізніше і з, розглядається з іншим дієсловом. Але ми розглянемо його раніше, тому що <clears throat> я думаю, що правильніше з дієсловом ser його розглядати, щоб бачити різницю вживання, де вживається те, де вживається інше. Так, так як в підручнику у нас чомусь не написали відмінювання, я знайшов його окремо. Давайте подивимось. Ось estar, інфінітив, знаходитись. І далі по відмінкам. Estoy – я знаходжусь, estás – ти знаходишся, está – він, вона знаходить, знаходиться, estamos – ми знаходимось, estáis – ви, і están – вони знаходяться. Так, е, тому зафотографуйте, а краще перепишіть ручкою собі в зошит, щоб краще запам'яталось. Так, а ми переходимо на відео, щоб подивитися, в яких випадках воно вживається. Які основні випадки. Так, ось зараз візьмемо сьогодні іншого автора відео, щоб для, щоб ми до різних звикали авторів і бачили різницю. Так. Estar, бачимо, знаходитись, інфінітив.
Para. Hablar de los estados físicos temporales de una persona.
Hablar – говорити, de los estados físicos temporales, про стани estados físicos – фізичні, temporales – тимчасові. Е, ну, перший тип, перший випадок для того, щоб говорити про е, різні фізичні тимчасові стани та людини або предметів. І приклад зараз побачимо.
Está gordo. De forma temporal.
Está gordo, gordo – товстий. Está gordo, якщо дослівно, він знаходиться е, зараз, та, тимчасово в такому стані товстий. Та? Тобто він може згодом похудішати. На відміну від ser, якщо ser, е, те, що ми вивчали дієслово перед цим бути, то воно вживається до постійних явищ або характеристик, та, що національність, да, те, що не змінюється взагалі або рідко змінюється, то estar вживається до е, тимчасових. А está gordo, тобто він товстий.
Está herido.
Está herido, він пора, поранений. Herida – це рана. Está herido, він поранений.
También para hablar de sus estados de ánimo.
También також para hablar, для того, щоб говорити, de sus estado, de su estado de ánimo. Про стани е, настрою.
Está contento.
Está contento, він задоволений.
De su postura corporal. Está sentada.
Postura corporal, е, значить, <clears throat> в якому стані знаходиться фізично, так? Está sentada. Або постава, так? Está sentada, вона сидить.
Y del lugar en el que se encuentra.
Está en la oficina.
І de lugar, і о, про lugar місце, en que está, в якому знаходиться. Так, і- тобто четверте — це місце знаходження.
Con el estado civil, soltero, casado, viudo, etcétera, en América Latina se utiliza el verbo ser. Es soltero. Y en España se utiliza el verbo estar. Está soltero.
Так, і тут трошки <clears throat> розповідається, що ес- е, п'яте — це estado civil, тобто е, чи людина заміжня, одружена, не одружена. Е, І говориться про різниці між Латинською Америкою, тобто Амери... Іспаномовна Америка, так, то ті країни, які іспаномовними в Америці, і Іспанія, тобто Америка Латина. Е, <clears throat> В цьому випадку вживається ser, бути, тобто es soltero. Він е, не, замі... не одружений. І е, в Іспанії está soltero або está casado. Він одружений, або вона одружена. Все <clears throat> трошки розібрали. І добре, завдання додому. О, я тут з підручника візьму е, кросворд до цього дієслова estar, і вам треба буде його заповнити. Тобто там всі відмінювання м, і вставлені букви. І вже по буквам бачите, е, які відмінки туди треба підставити. Так? Тобто всі відмінювання. Estoy, estás, está, estamos, estáis, están. Я знаходжусь, ти знаходишся, він знаходиться, ми знаходимось, ви знаходитесь і вони. І добре, muy bien. Pues gracias por la lección. Дуже дякую за урок і hasta la próxima. До наступного.